Good Game Gentlemen вже тут. Давайте глянемо, що там по новинах. Починаємо. Три в одному. Тріумф Фурії, підкорена Азія і зізнання Блейда. Фурія розірвали серію та обіграли Наві в ганебному фіналі Thunderpick. У фінальному Best of 5 Фурія зробили неможливе. Після двох програних карт вийшли і виграли тричі підряд, завершивши серію з рахунком 3-2 на користь себе. Карта Трейн стала гробницею Наві 13-1 на завершення.
Я не знаю, тут навіть немає чого додати. Вітаємо команду «Фурія», тому що саме тут Толедо і його тіммейти після того, як вони зазнали поразки з рахунку 2-0, здавалось би, здається, все. Ну зараз це Best of 5 буде виграно командою Наві. Вони роблять цю історію, і ми бачимо один з небагатьох прикладів, коли команда, програючи 0-2 на лані, може повернутися, мабуть, разом. Я думаю, так.
Молодому дають, молодому дають, а він відмовляється!
Молодому дають? Та! Не хоче йти. Каже, щоб він йшов.
Ай-яй-яй.
Вже і Толедо каже, бери. Бери.
Викидай цю куртку!
Пішов!
Викидай її, давай нормально!
Лівнув просто з цієї історії. І вони піднімуть, ну так, частково разом, частково.
MVP турніру Кейсерато вдало втримав темп, був присутнім на кожній карті, надійним фундаментом команди. Фурія не просто чемпіони. Вони показали характер, міць, віру. Їхній камбек – один з найяскравіших моментів року. Після поразки у фіналі тренер Наві Блейд відкрито сказав: «Наш map pool не готовий для формату Best of 5». Це зізнання болісне, але чесне, адже навіть з талановитим ростером без готового інструментарію в п'яти картах шанси малі. Це маркер для команди: або швидко вдосконалюватися, або залишатися за межами справжньої еліти у великих серіях. Тим часом Легасі беруть Азію штурмом. Поки Європа дивилась на драму Thunderpick, Легасі пробились до фіналу CS Asia Championships 2025 та викинули 3D Max за межі золота з рахунком 3-2.
На агресивному куті знаходиться, пікає Баді, мінус раз, мінус два від Лато, це буде перемога!
Це перемога Лато 25-7. Легасі просто в такій нереальній боротьбі. Все ж таки відкамбекалися на трейні. Здавалося, не дуже було багато для них шансів, але радіють, радіють Легасі.
Врешті-решт, перемога далася завдяки стійкості та холоднокровності Легасі.
Ось вони, чемпіони, команда Легасі, ось він, легендарний Садін, легендарний снайпер! Команда Легасі, чемпіони КС Азія Championship!
Це не просто трофей, це сигнал. Тепер Легасі намагатимуться не просто бути помітними, а домінувати.
BetKing, BetKing, BetKing.
BetKing, BetKing, BetKing.
BetKing, ти король.
Ринок скінів Counter-Strike 2 досяг рекордних 6 мільярдів доларів. Економіка внутрішньоігрових предметів Counter-Strike 2 досягла історичного максимуму. Загальна вартість усіх скінів перевищила 6 мільярдів доларів, збільшившись майже на 1 мільярд доларів лише за останні 5 місяців. Це зростання на 4,98% за останні 30 днів обумовлене підвищеним інтересом трейдерів та китайських інвесторів, для яких рідкісні скіни стали цифровими активами. У 2023 році Valve заробила майже мільярд доларів лише на відкритті кейсів. Лідерство за вартістю утримують рідкісні предмети, як от стікер Reason Gaming Holo вартістю 140 тисяч доларів. Аналітики прогнозують, що якщо поточна динаміка збережеться, ринок може перевищити 7 мільярдів доларів до середини 2026 року. Як ви вважаєте, чи варто інвестувати у віртуальні скіни, ціна яких росте швидше, ніж деякі акції? Діліться своїми думками. electroNic приєднається до BC Game. Контракт Сімпла під загрозою. Гучні трансферні новини у CS2. Команда BC Game офіційно викупила контракт electroNic у ВП. Це означає воз'єднання тандему Сімпла та electroNic, які раніше разом непогано грали на сцені. BC Game продовжує інтригувати фанатів. Клуб також натякнув на підписання іншої зірки – Рейна, опублікувавши гіф із зображенням дощу, що посилило спекуляції про формування Dream Team. Проте майбутнє самого Сімпла залишається під питанням. Його короткостроковий контракт спливає в кінці року, і організація публічно натякнула на складність переговорів. У соцмережах BC Game пожартували про список вимог зіркового гравця, включаючи поїздку на вертольоті. Апекс – мотивація, тиск та зізнання про зайву. Капітан Team Vitality Apex відповів на відверті запитання фанатів, розкривши секрети своєї 18-річної кар'єри в Counter-Strike. Французький лідер заявив, що його головною рушійною силою залишається любов до гри та пристрасть до змагань. Щоб впоратися з тиском у великих матчах, він радить зосереджуватися лише на тому, що можна контролювати – свою поведінку, комунікацію, підготовку. Результат не можна контролювати. Найкращим спогадом у кар'єрі Апекса він назвав перемогу на паризькому мейджорі перед домашньою публікою. Торкнувшись жартівливих тем, капітан зізнався, що на початку кар'єри обрав би зайву замість своєї дівчини, Але на завершальному етапі краще сказати "мою дівчину". Він також спростував упередження про вік. Немає віку, все залежить від мотивації. Насамкінець Апекс підкреслив, що найважливішим уроком стало знаходження балансу між роботою та особистим життям, що допомагає йому підтримувати високий рівень гри. Хакерська атака. Зламані ютуб-канали великих турнірних операторів. Кібератака сколихнула кіберспортивну індустрію. Ютуб-канали ESL, Blast та eSports World Cup були одночасно зламані та використані для трансляції фейкового крипторозіграшу Мем Монет. Шахраї запустили старе відео з Гейбом Ньюелом і розмістили QR-код, що вів на фішинговий сайт. Хоча злом тривав лише кілька хвилин, він швидко поширився і навіть торкнувся офіційного каналу Valve Dota 2. Експерти вважають, що причиною могла стати єдина точка вразливості у спільній мережі підрядників, які обслуговують соціальні мережі цих організацій. Інцидент став тривожним сигналом про критичну необхідність посилення цифрової безпеки у всій індустрії. Ось такі от події на сьогодні. Кіберспорт не спить, і завтра нас чекають нові історії, нові емоції та нові чемпіони. Слідкуйте за оновленнями, діліться думками в коментарях. До нових зустрічей!